Студентські роки асоціюються не тільки з майбутньою професією, а й з безтурботним життям, новими друзями та пригодами. Останні 3 роки українські студенти були вимушені навчатися вдома перед екраном ноутбуку або телефону. Все почалося з пандемії COVID-19, а продовжилось повномасштабним вторгненням Росії. За словами колишнього міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета в ефірі інформаційного марафону, наприкінці грудня 2022 року в українських закладах вищої освіти навчалося майже 415 тисяч студентів. Здобувачі освіти все ще змушені навчатися за допомогою гаджетів та застосунків Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, Google Classroom та багатьох інших. Це не нова практика. Вперше ми стикнулися з форматом онлайн-навчання в 2020 році. Але зараз військова агресія Росії кидає нові виклики формату. Масштабні тривоги, масові обстріли, блекаути. Варто зауважити, що онлайн-навчання стає в нагоді при змішаному або асинхронному форматі здобуття освіти. Таким чином, це допомагає тим, хто не може відвідувати заняття безпосередньо у навчальному закладі. Під час онлайн-навчання студенти стикнулися з такими особливостями, як затяжні повітряні тривоги, через які здобувачі освіти були змушені переривати навчання та перебувати у бомбосховищах, блекаути, які навчили студентів заздалегідь заряджати гаджети та павербанки, а згодом звертатися до пунктів незламності. Іноді у місті були проблеми з інтернетом та зі звичайним зв'язком. Тоді у нагоді ставав заздалегідь завантажений контент. Для навчання студенти використовували не лише заняття в університеті, а вебінари, курси та інші формати онлайн-освіти. Я розпитала студентів 5 одеських вищих навчальних закладів про те, як проходить їх онлайн-навчання у період військової агресії Росії. Розкажіть, які онлайн-платформи використовує ваш навчальний заклад?
Під час онлайн-навчання ми використовували платформу Zoom для проведення наших занять. Завдання та деякі презентації з лекцій нам відправляли до Google Classroom.
Мій навчальний заклад використовує платформу Microsoft Teams. Вона зручна тим, що нам дають записи наших лекцій та інших занять.
Мій навчальний заклад організовував онлайн-заняття на платформі Zoom, а самі практичні завдання давали у Google класі.
Наш навчальний заклад проводить навчання на різних платформах. Це може бути Zoom або Classroom. Також іноді викладачі кидають посилання на їх сайти, які вони самі зробили.
В нас пари проходять в Google Meet, також вони є в Google класі. Там викладачі викладають завдання, модулі, самостійні.
З якими труднощами ви стикнулись під час онлайн-навчання?
А найважче для мене було концентруватися на парах в аудиторії, ти не маєш можливості якось відволіктися, а вдома легше щось не помітити, менше привертати увагу навчанню.
Під час навчання онлайн, це особисто для мене така Річ, що екран не передає повністю емоції та те, про що тобі хоче сказати викладач.
Найважче всього було врахувати той самий раз, чи буде заняття, чи не буде, через повітряні тривоги, чи взагалі буде цікаво, чи не цікаво.
Заважали дуже багато факторів, новини погані, постійна тривога, хвилювання. Було тяжко все поєднувати.
Ну, найважчим для мене було це мій емоційний стан, бо перші місяці після початку війни я постійно проводила в новинах, бо я не знала, що буде далі, як все буде відбуватися. І вчитись я теж зовсім не хотіла, бо не було на це ресурсу.
Чи задоволені ви онлайн-навчанням зараз?
Залучення студентів за кордоном під час онлайн-навчання було набагато більшим, аніж зараз при асинхронному форматі. Коли був онлайн, то це було набагато краще. Ми мали можливість якось контактувати із викладачами та однокурсниками.
Я не можу сказати, що я повністю задоволений, тому що я прихильник більше офлайн навчання. Поглядаючи на військовий стан і на ситуацію в країні, то це можна прийняти і працювати з цим.
Зараз я, напевно, більше задоволена. По-перше, тому що ми вже не навчаємось онлайн. По-друге, тому що розклад різноманітний, заняття цікаві. Зараз це змінилося на краще.
Мені дуже подобається онлайн-навчання, тому що це дає можливість проживати за кордоном та вчитися в Україні, адже всі мої рідні за кордоном.
В принципі, онлайн-навчання – це дуже зручно, бо є багато вільного часу. Також в нас викладачі доволі лояльні, розуміють, в кого якісь там проблеми технічні бувають, або хтось там працює, як я, наприклад, зараз. Але все ж таки я бачила своїх одногрупників лише там 3 тижні на першому курсі. Хотілося б більше спілкування, цього студентського життя.
Наразі багато студентів перебувають за кордоном або в інших містах України, але так само прагнуть знань. Тому доцільно завершити словами Тараса Шевченка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте.